У професійному аграрному ліцеї міста Кобеляки триває вступна кампанія. Випускники дев'ятих і одинадцятих класів мали можливість відвідати заклад під час днів відкритих дверей. Ми – потужна професійна родина, готова до змін та нових траєкторій в освіті. У нас безпечне освітнє середовище та чудові можливості для розвитку творчого потенціалу молоді. Якщо ви випускники дев'ятих чи одинадцятих класів, якщо ви батьки випускників, якщо ви прогавили дні відкритих дверей у ліцеї, запрошуємо на індивідуальні екскурсії та персональні зустрічі з адміністрацією ліцею. Чекаємо вас і раді розповісти ще більше про заклад, який не вміє розчаровувати. Залишилося зовсім мало вільних місць для зарахування за регіональним замовленням. Не зволікайте, вступайте на навчання, зробіть правильний вибір сьогодні.